Кожен хоче жити краще, хоче досягнути свого, доказати іншим, а в першу чергу собі, на що він здатен. Багато хто навіть старанно працює, щоб це реалізувати в життя. Але пройде рік, два, три, а в його житті так нічого не зміниться. Він живе там, де жив, ходить в тому ж одязі, на той самий автобус, в одні і ті ж місця. Виникає логічне запитання: як так? Відповідь проста. Так, він читає книги, медитує, робить розтяжки, приймає контрастний душ, тренується, правильно харчується і так далі. Але все це не має сенсу без одного ключового фактору, від якого залежить все – дисципліна. Будь ти хоч марсіанином, без системного підходу до всіх цих речей нічого у твоєму житті не зміниться. Тому сьогодні ми розберемо вкрай важливу тему для кожного чоловіка, а саме, як працювати без мотивації. Поїхали! Перше, що тобі потрібно зрозуміти, це природній відбір. Якщо кожен доводив би свої ідеї до кінця, то у всіх було б по 3 Феррарі, 2 літаки та декілька особняків на Марсі. Але в реальності далеко не кожен хоче платити своїм головним ресурсом – часом, щоб колись там, можливо, чогось досягнути. Він краще обере тут і зараз весело провести час, пограти в комп'ютер, поскролити стрічку інстаграму, з'їсти піцу, яку він тільки що замовив, та запити це все кока-колою. І навіть якщо під час скролінгу інстаграму йому в голову приходила геніальна ідея, все одно нічого не змінювалось. Починати її реалізовувати він то починав, але йому не вистачило системності. В нього не було системного підходу для досягнення результату, в нього не було дисципліни. Дисципліна – це те, що здатне змінити твоє життя до невпізнаваності. Це те, що приведе тебе туди, куди мотивація не може. Я не буду говорити, що мотивація – це щось марне і непотрібне, адже саме вона дає сили стартувати, тому не варто її знецінювати. Але по-справжньому великі результати можливі тільки на довгій дистанції, роблячи одні і ті ж дії зразу в раз кожен день. А мотивація, щоб працювати, буде далеко не кожен день. Будуть дні, коли ти взагалі не матимеш бажання що-небудь робити. Тому друге, що тобі потрібно зробити, це змінити свій підхід. Більшість людей відноситься до дисципліни як до каторги. Якщо ти саме так до неї відносишся, настав час змінювати свій підхід. В іншому випадку ти як мінімум втратиш свій час, який потім ніяк не повернеш. Як говорив Брюс Лі, дисципліна – це не обмеження свободи. Дисципліна – це відсікання зайвого. Дисциплінований не той, хто працює 24/7 і весь час зайнятий. Дисциплінований той, хто зміг розумно вибудувати систему повторюваних дій, які в кінцевому результаті приведуть його до поставленої цілі. По-іншому це можна назвати накопичувальним ефектом. Є хороша фраза, яка пояснює даний процес. Зміни накопичуються повільно, реалізовуються стрибкоподібно. Уявимо, що ти вирішив вивчити англійську мову. Недисциплінованим підходом буде змотивованим витратити весь перший день та вивчити 100 нових англійських слів. На наступний день твоє бажання вивчати нові слова різко зникне. Думаю, знайома ситуація. Дисциплінованим підходом буде зробити по-іншому. Розбити ці 100 слів на 5 днів та вивчати кожен день по 20 нових слів. Тим самим приділяючи кожен день небагато часу на вивчення всього 20 слів, за рік ти вивчиш більше 7 тисяч слів. І коли тебе іноземець запитає дорогу, раптово виявиться, що ти вільно можеш розмовляти англійською. У випадку із недисциплінованим підходом в тебе буде 12 таких імпульсів, коли ти із кожного нового місяця вирішиш почати вчити слова. В результаті ти опрацюєш всього 1200 слів, більшість з яких благополучно забудеш. Запам'ятай, життя – це марафон, а не спринт. Третє, на що зверну твою увагу, це правильні дії. Всі ми знаємо людей, які постійно зайняті та працюють над чимось 24/7, і в них постійно не вистачає часу. При цьому проходить рік або два, а прогресу в них так і немає. І ось в чому справа. Всі знають про закон Парето 80 на 20. 20% дій зазвичай дають 80% результату. Тобто основний результат вам приносить лише 20% реально важливих дій. Багато людей займають весь свій час купою непотрібних завдань, створюючи для себе ілюзію зайнятості, замість того, щоб делегувати їх та зайнятися справді важливими речима. Робити більше не завжди краще. Справді успішні люди займаються тільки тим, що дійсно веде їх до результату. В них завжди є час на свої хобі, сім'ю і друзів. Також потрібно пам'ятати про звички. Працювати цілодобово неможливо, але з допомогою дисципліни ти можеш витрачати небагато часу кожен день і накопичувати ефект. Дисципліна хороша тим, що вона тримається на звичках, а не на емоціях. Саме тому змотивована людина швидко кидає почати. Якщо ти хочеш не кинути справу, тобі потрібно потерпіти один місяць. За цей час звичка міцно сформується у твоєму мозку. Найважчий саме цей перший місяць, тому не потрібно грузити себе відразу ж перший день. Припустившись цієї помилки, ти, як правило, доволі швидко даш задню. Починай завжди з малого і після формування звички додавай більше. Потім вступить в силу накопичувальний ефект, і це послужить запорукою твого прогресу. Якщо ти хочеш більше дізнатись про дисципліну та як вибудовувати системи, чекай наступні відео або переходь в наш закритий клуб, де ти детальніше дізнаєшся не тільки про це.